Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми будемо продовжувати читати історію про те, як Неемія відбудовував зі своїм народом місто Єрусалим. Божий народ не припиняє почату справу. Пропоную сьогодні знову пошукати зірочки і в кінці в коментарях написати, скільки зірочок за відео ви знайшли. Отож, пішов Неемія до Єрусалиму. Вороги зруйнували стіни міста. Неемія сказав: «Бог допоможе нам відбудувати стіни. Він дав кожному роботу». Вороги Божого народу спробували зупинити їх. Вони сміялися з людей. Але Божий народ не припиняв роботу. Будівництво стін міста продовжувалося. Потім вороги сказали: «Ми нападемо на вас, якщо ви не припините роботу». Це налякало Божий народ. Неемія сказав їм: «Не бійтеся, Бог хоче, щоб ми відбудували стіни Єрусалиму. Він допоможе нам у цьому. Одною рукою працюйте, а в іншій тримайте меч». Люди набралися сміливості, і ті продовжили роботу. Їх вороги так і не напали на них. Нарешті стіни міста були вибудовані. А роблячи добре, не знуджуймося. Галатів, 6 розділ, 9 вірш.